Хронологія подій, яка є в фільмі, це 30, від Михайлівської площі 30 листопада і закінчуючи Донецьким аеропортом, де ті ж майданівці зараз деякі знаходяться.
Від Михайлівської площі.
Коли це все створилося, ну, як, просто зібралися всі на Михайлівській площі, один одного знали, це зрозуміло. Ну, кіносвіт не такий великий, плюс були запуски дебютів до цього, від держзамовлення було, і просто були вже готові команди. Так вийшло, що зв'язки режисер-оператор, звукорежисер були вже відточені на зйомках ігрових фільмів, які знімалися до цього.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені.
Головна ідея була це створити повнометражний фільм, коли закінчаться протести. Ми ж не знали, чим це все закінчиться, і так вийшло, що все досі продовжується, тому цей продукт, ну,
Ну, нам ще працювати і працювати, коротше кажучи.
так, ми навіть не сподівалися, що його зробимо насправді, але, ну, встигли, я би так сказав, до річниці.
Кінематографічна команда практично в повному складі перейшла в документальний процес. Це стало, ну, це дуже дивувало київських колег, коли ти приходиш, в тебе замість журналіста режисер, який, ну, і команди дає інші, і є ще звукорежисер з бумом, який бігає.
Була нормальна техніка, яку приносили, просто зносили на банк такий. І коли ми зробили «Зиму, що не змінила», майже там велика частина бюджету пішла на ремонт всієї техніки, яку побили, там камінням, водою залили і всім іншим. Сильніше, ніж зброя, нема закадрового тексту, нема авторського коментарю, нема взагалі ніяких коментарів немає. Там просто зображення і все. Тому що, ну, як ви знаєте, телеформат, треба ж пояснити, розжувати все, показати. Тобто це зовсім інше. Це нема запиту на якісну українську документалістику, якісний український телепродукт.
Телевізійно.
Ну, і, на жаль, його зараз взагалі немає. Тобто до нас звертається, там, наприклад, Аль-Джазіра і каже: блін, ви круті чуваки, давайте ми з вами знімемо в Слов'янську якусь історію. Ми кажемо, давайте. Ну, тобто, до нас є запит, ми робили з ITN, з CNN, з Al Jazeera ось, і
Ну, BBC у нас просто брало footage.
ну, BBC Food теж брало. І, ну, треба розуміти, що у нас є дуже якісний контент, з яким можна працювати і надалі, просто взагалі немає ніякого запиту. Тобто, крім 1+1, з українських телеканалів ніхто не цікавиться якісною документалістикою. Поки що.